Ой, божечки, кошечки, кошечки. Дві тульки. Як ді... дітульки. Що в магазі? В магазі нічого новенького не завезли. Понятно, нічого не завезли. О, тут іще щось. О! А що у мене по квестам? О, дивіться, скільки в мене квестів накопилося. Це ну, якийсь легкий квест. Який вже я вже начав робити. Ну, просто. Раз у мене був квест. Якийсь все. Виграй бой п'ять раз бойцом Бул, Ель Прімо чи Поко. Все. Ні. Я не хочу на Пенні, я візьму Грифа. Всього лиш там просто. А що? Ні. А хоча ніякі квести не буду виповняти. Ніякі, не хочу. Візьму я лучше Стебек. Да, вона в мене вже на дев'ятсот кубасів. Оця жінка. Жіночка Мурздей. Жіночка Мурздей. З последней бубурки. Да ладно. М, Може взять Шейда и выполнить. А що, хорош? шістдесят. А хоча завтра ж появляться якісь там легкі квести. Я візьму Ліліпутіка. Ліліпутіка. Туц, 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 туц. Я, кстати, давно вже не снимаю про Бравл. М, Один десять днів назад. Не. Не, по-моему. Чотири дня. Чотири дня я не снимаю. І це, кстати, ого-го. Чотири дня я не знімав. Це як півтижня. Да? <laughs> Да, півтижня.
Кстати, ви знали, що раніше у Лілії було дві, одна атака, тепер дві атаки. Ой, зачем я шарахнув? Ну, просто так надо, мене вже дим захвачує. Та я сюди. А якби замітив мене отой гамнюк. Він може до мене піти, він може до мене піти. Я не тут. А фух, фух. <laughs> Ха-ха, фух, фух. Мгм. Мгм. Я хочу або брон, або я не хочу зливати собі серію. А мене дим не повністю. Ага, вже забрав. Єс, рівно чотири. Там сосиска. Ота сосисоска. Де ота сосиска? Сосиска. Я, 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 я просто нічого не спів зробити. Мене просто <laughs> круги наматувала. Просто. Просто круги наматувала. Боже. Три години. Хм. Ладно, виходимо. Виходимо. І зирте вже, скільки в мене кубасів. І зирте, скільки в мене вже серія побід на Ліліпутіка. Нам дупу показує. Та ладно, я пошутив. Блін, у мене нема скіна, я бот. Ха-ха. Блін, мене нема. У мене є скін, тільки він ботярський.
У мене є скін, і він дуже прекрасний. У мене є скін, і він дуже прекрасний. Ну, прям золотющий. Серебрянющий. У мене є скін, і він дуже красивий. Ліліпутік радий, Ліліпутік сумний, злий. Ти дивись. А хоча. Я хочу оце купити. Ні. Хочу щось купити. Там, де вона ниє. Ні. Ладно. Потім розберемося. Ліліпутік ту-ту-ту-ту-ту, ліліпутік ту-ту-ту-ту, ліліпут. Ліліпут ту-ту-ту-ту-ту, ліліпут. Кстати, дивіться, я вже почти собрав на Леончика. Кака- Какашончика. Все, зирте. Зирте, чуть-чуть не хватає. Потім я буду собирать на міфік. Я візьму Віллоу. Я Віллоу візьму. Тут я візьму с... с- або Амбер, або Спайка. Потім, ну, а потім з епічним потім розберемося. Ну, і з Лего, я просто не знаю. Тут уже нема розбиратися, бо я вже знаю, кого взяти Віллоу. Візьму Віллоу. А тут я не знаю, або Спайка, або Амбер. Кого мені взяти? Може, ви скажете, або Спайка, або Амбер. Бо Сенді не берем, в неї ротяка странна, дивіться. Дивіться, ну, ось бачите? Що це в неї з ротякою? Вона так бу бу робить. То це в неї ротяка странна. Кстати, він у мене вже єсть. <laughs> Ладно, ось. О, через три дні відкриється піца. Якраз через три дні. О, кстати, я відкрию на відео, як я забрав міфік і легу. Це, получається, післязавтра я забрав міфічний на відос. А на вой... А на... Це, походу, першого сі... Ні. першого січня вийде обнова. Ну да, першого січня обнова вийде.
Бо там розробники, походу, додають куча подарків. Може, вони оцей магазинчик роблять? А все вони, в принципі, зробили, крім от цього магазинчика нового. І ще должні тут зробити, як оце з базлайтером. М, Там будуть давати безпл... ну, скін на, во... на Вольта. Мені повезло, если я не соберу на Леона. Если я не соберу на Леона, то я буду собирать на Вольта, бо отого Ніпла, ну, того епічного бравлера, я зможу отута купити, якщо я на- насобираю піцу, то я зможу його купити. А так я зможу собрати на Вольта, і в мене буде Вольт. А цей дурбелик у мене буде. І ще й буде скін на нього халявний. Ну я ж його не вспію, Леона. Я ж не вспію Леона прокачати. Господи, ну Леон. Ну, короче. А, а, а кстати, а, а, Амбер контроль, контроль. Урон. Я хочу собрать колекцію убийц. Убийц. Ну, дивіться, скільки у мене. Сейчас поставимо клас. Ось убийцы. Сем. Мені ще осталось Сема, Фенга, Міко, Мелоді, Леошем і Кор... Кензі і Корделіус. А хто Ніпл у нас? Він урон стрі... Ну, короче. Мені, щоб собрати усю артилерію, мені не хватає одного Ларі і Лорі. Просто обичного Ларі і Лорі. А тут, а щоб усю колекцію собрати, мені не хватає чотирьох штук. Це Біа, Менді, Анджело і Джанет. Ого, тут а, прям треба постаратися. Кол- Колет, Печенька, Тара, Єва, РТ, Кленсі, Спайки, Вольта і Честера. Дев'ять штук не хватає, ого.
Так, тут, а, о, тут так само. Містер Пі, Лу, Отіс. Я хочу дуже сильно Отіса. Щоб мені або з Міфіка випав, або з Леги. Віллоу, Чак, Чарлі, Сенді і Амбер. То тут вісім штук, а тут дев'ять не хватає. Так, переходимо до поддержки. О, тут три штуки не хватає. Грей, Дах і Кіт. О, тут а, мені не хватає раз. Сім, Фенг, Міко, Мелоді, Леон, якого я скоро розблокірую. А блін, а Вольт це вже ж в нас урон. Да, урон. Блін. Тоді я на нього собирати не буду. Або може й буде. Корделіус і Кензі. Мені не хватає. Чотири. Сім. Тут сім штук. М. А тут всього п'ять. Це Еш, Хенк, Бастер, Мех і Драко. І все. Я всю колекцію соберу. Ну, бо дивіться, як уже. Диві... Я, ну, я зайду на Максиминий аккаунт. Він просто дав мені свій аккаунт. М. Богдан. І Максима зирте. Йому не хватає Мех Бастер. Йому Кензі не хватає. Тут йому не хватає двох бравлерів. Тут йому раз, два, три, чотири, п'ять. Тут в нього теж п'ять. Тут одної Джанет і тут вся колекція. Кстати, дивіться, який його класний скін на Ларі Лорі. Блін, я не що не цілувнулись. Так. О! Я можу, кстати, Максиму помогти получить последний стардроп. Кстати, зирте.
Дивіться, скільки в нього скінів на Френка. Що в магазі? Таке ж саме, як і в мене. Ну, понятно. Беремо хе. Ні, ні, не хуя Хенк. Беремо більші кубки. Леончика. Трататончика. Дивіться, у мене є Леон і на нього є скін. І тепер я собираю на спайка. Ну, оце, ну, оце ми вбираємо цих двох дурбеликів. Я буду собирати на последню тару. Тут я буду на оцих дурбеликів. Ну, цього ми закреслюємо, бо він в мене є. М, Його теж закреслюємо і все. Кстати, зирте, скільки йому листа до кінця, зирте. Зирте. Ось вже с- ось старт. Ось фініш. Ще будуть два нових бравлера ось тут. Можна одного купити за піцу, і тут буде один бравлер. І Максим його за кредити собере. І в нього, получаться, оці бравлери будуть, а може якийсь йому випаде, і в нього буде вообще. Ну, коротше. Да, Леончик? Трататончик. Так, ладно, виходимо із, з, з його аккаунта. І заходимо на свій основний аккаунт. Привет, Лилипутик! Ладно, ну на цьому все. Всім пока!